Всім привіт! Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук. Я український дизайнер, проживаю в Житомирській області, в Україні. Працюю офіційно, ФОП Степанчук Оксана Євгенівна. Комплектую такі набори, це дизайнерські набори. За цією схемою є відшиви. Відшиви можна подивитися на моєму сайті Схемоманія. Загугліть Схемоманія, вам одразу виб'є мій сайт. Ось такі візитівки. І постараюся зробити таке відео, щоб потім не монтувати, а одразу виложити на YouTube канал. Ось така нарізочка, це моточками Муліне DMC, нарізочка також під дизайнерські набори. Ось так вийде у відшиві, тому що відшив вже є, він точно такий же, як на скріні схеми. Ви можете переглянути на сайті, як я вже і зазначала. Так, це розбивочка. Зараз наразі вже вечір, і я все ж продовжую працювати, знімаючи вам відео. Ось що входить у дизайнерські набори. Комплектую як Муліне СХС, так Муліне і DMC. Схеми розробляються в DMC. Такі сюжети, як цей, що я показую, весняний натюрморт. Тут у нас 16-й каунт, в наявності ось такі види каунтів канви, якими я комплектую, і друкована схема. Я покажу вам друкована схема як чорнобілі, так і кольорові схеми друкую, паперові. Звісно, електронні також. На сайті електронні, там видно, дівчата, на сайті електронні схеми. Звертатися для підрахунку вартості наборів, тому що не всі приклади є на сайті, ті, що вам будуть потрібні, тому що це дизайнерський набір, ціна, вартість, наприклад, ось під 16-ту СХС моточками, СХС нарізкою, все сюди входить, дизайнерський такий набір, і ви можете повишивати і зберігати вишивку ось такій чудовій коробочці. Якщо вас не влаштовує, наприклад, вартість, я покажу на прикладі іншому. Наприклад, ось гобеленова сіточка наразі є біла. Не знаю, чи надалі буде біла, чи кремового відтінку. Ви звикли до кремового відтінку. Тут я Скомплектувала гобеленовою сіточкою. Це ж така сама сіточка, тільки вона біла. І чарівна квіткова композиція. Я також вишиваю за даною схемою, дану схему на 25-й лугані вишиваю. Тут замовили гобеленову сіточку під ось таку чудову схему. Моточки СХС по 5,50 моточок. І так, я просто показую, що моточки і просто основа замовити буде набагато-набагато дешевше. Якщо ж ви хочете сюди ще для зручності у відшиві ламіновані органайзери по 45 гривень один. Також буде дуже зручно і економно в ціні. Тому ви пишете «Доброго дня», цікавить яка схема, або ж у вас своя якась схема і яка комплектація. Пишете каунт канви, Муліне DMC або Муліне СХС. Так, далі набір «Доріжка у лісі». Ця схема розроблялася для замовниці, а потім з подальшим продажем. Тобто майже всі схеми, які я розробляю під замовлення, тому що свої схеми у мене є кілька десятків зроблено, які я сама захотіла ці сюжети розробити. Таких наразі схем у мене мало, яких я від душі, там, наприклад, роблю, які я захочу, наприклад, для себе якісь повишивати. От як, наприклад, чарівна квіткова композиція. Я захотіла її для себе повишивати, також, звісно, я її продаю, виклала на сайт, тому що я цим займаюся, живу. І ось показую вам і говорю, і показую доріжка у лісі. Так само тут Муліне СХС. Так, Муліне СХС, доріжка у лісі, моточки. І у нас доріжка у лісі на конгрес-страміні. Конгрес-страмін, дівчата, вишивати петитом. Бо бували такі запитання, це дуже-дуже дрібна основа, на якій потрібно 1 мм клітиночка, потрібно вишивати петитом. Гобеленова сітка, Лугана 25, 24-й конгрес-страмін в наявності. Завжди я відрізаю з рулонів. Так, напрацювала сьогодні 5 наборів, я вам показую не всі, тому що частина запакована, я також поспішаю комплектувати і пакувати. Сьогодні пакую, і хто побачив свій набір або хто побачив свою комплектацію, я сьогодні комплектую, надаю ТТН увечері і вже завтра відправляю на нову пошту. Тому що наразі посилочок багато, і я показую вам тільки деякі з них. От, наприклад, є новиночки, розкішний букет. Схема розроблялася і тепер Скомплектовано набір Муліне СХС на 16 каунті. Так, це я коробочку показала. Так само візитівка. Трішки буде поблискувати, тому що фотопапір, глянцевий папір, ламіновані органайзери. Так, все під схему. Як бачите, все під схему. Це дизайнерський набір. В СХС приблизно в 2 рази дешевше дизайнерський набір. Ось такі моточки входять. А в DMC буде, звісно, дорожче, тому що муліне ціною відрізняються. Можна також замовити у мене окремо і ножнички, і цаплі, і різачки, і голочки. Все замовити окремо. Не обов'язково замовляти там дизайнерський набір, просто замовити, наприклад, тканину якусь, голочки, відріз. Якщо ви не знаєте, там, наприклад, який підійде відріз, я вам підрахую з припусками. Так, спалахи ніжності, це також новинка. Розробляю схеми під набори. Якщо це нові схеми, ви хочете схему, просто одну схему я не розробляю. Розробляю під дизайнерський набір схему. Так. Хіба що буде у вас індивідуальна схема по вашому фото, то тоді можу розробити просто індивідуально одну схему електронну. Але ви можете придбати для себе моточки, наприклад, або нарізочку DMC під портретний варіант. Так, це я показую вже тут. Бачите, тут ламіновані органайзери виконані під кольорову схему. Ось кольорові значки, так як будуть у кольоровій схемі. Ось бачите, яка краса. Тут дуже багато буде коробочками DMC. Покажу 55 на 100 см, 18 тканина. Готова робота 45 на 90 см, по 5 см припуски. Ось така чудова палітра Муліне DMC буде у цій схемі. Ця схема, як на мене, легка, тому що тут дуже мало кольорів. Тут дуже мало кольорів, я не сказала, дівчата. Так, у нас 58 відтінків в цій схемі, 31 чистих, 27 змішаних. Схем у мене багато, тому я і на пам'ять не маю знати всього. І ще Покажу. Так, щоб не було вам в кольоровій схемі чорним по чорному, я вивожу такі жовті значки для того, щоб вони відділялися і не було чорна решітка по чорних таких значках, символах. Так, бо тут буде фон чорним, 310. Далі ось на кольоровій схемі, як показую. Так, показую кольорову схему. Світло я вимкнула, це ще штучне світло з вікна, яке нам б'є. Ще поки у нас вечір, сонечко сіло, пасмурно сьогодні, похмуро, дощик ішов. Так. Ось така кольорова схема. Кому зручно символьна кольорова паперова схема, тому я, звісно, надрукую. Для цього ви пишете, яка вам комплектація потрібна. Так, і далі слідуючі набори. Ось, бачите, дуже багато я вже і відрізала від рулонів. Це вже чекають слідуючі дівчатка, які оплатили набори. Оплачувати на розрахунковий рахунок Приватбанку, який я надсилаю особисто на Viber. Або ви можете побачити цей номер розрахунковий на моєму сайті Схемоманія. Повідомляти потрібно на мій Viber, що ви оплатили. Я і сама бачу, коли йде оплата. Але добре, коли ви зв'яжетесь зі мною переписочкою, дівчата. Тому що замовлень і вас дуже-дуже багато. І я переписочки одразу всі не можу прочитати, і я поступово всім відповім. Підписуємося на мій канал, ставимо вподобайку, пишемо коментар. На все добре, гарного тихого дня!